Добрий день, друзі! Щирі вітання вам із сонячної Чорногорії. Сьогодні вісімнадцяте липня і наш перший день відпочинку в місті Будва. Як завжди, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Завдяки вам ми можемо ще жити, працювати і навіть подорожувати. Купували цього разу ми також пакетний тур у туроператора «Пілон Тур». Виїзд був автобусом зі Львова. Доїхали до Будви легко і за двадцять вісім годин. Зупинились ми в готелі, який називається Ilic hotel три зірочки. Це на третій лінії, мабуть, від моря, але готель непоганий. Зараз покажу вам його огляд.
Ось перед входом такий чистесенький дворик, маленький, але дуже чистий. Стоять ось такі гортензії вже, чи відцвіли, чи тільки починають квітнути, відцвіли більш за все.
Сказали почекати в оцій кухні. Тут є також праска, так що будемо користуватися праскою. До речі, у нас номер, він йде з кухнею, так що готувати тут ми не будемо.
І ось така тут.
Тут також невеличка кухня. Дивлюся, є і чашечки, і келихи маленькі. Також стоїть пароль від Wi-Fi. Wi-Fi має бути безкоштовний.
Ну що?
Нам дали наші апартаменти, вони на першому поверсі. Заходимо, дивимося. Так, тут є ось така невеличка кухонька. Ну, саме там прикол весь буде на вулиці. Так, є ось такенний холодильник. Також є морозилка. Так, дивимось далі. Так, це просто шафа. Так, тут також просто шафи. Так, дивимося далі. Так, тут ось у нас вішалочка з крючочками. Так, далі у нас два ліжка.
Проходимо далі.
Одне двоспальне та односпальне ліжко. Величезна шафа на, на всю кімнату. Є тумба ось така під телевізор, є телевізор. Так, в шафі є вішалки. Апартамент шикарний, я вважаю. Є кондиціонер. І зараз подивимося на ванну кімнату. Так, тут би розібратися зі світлом. Ага, розібралася. Так, є невеличкий умивальник, туалетний папір, так, унітаз і душова кабінка також із шторочкою. Е, рушнички ось лежать на ліжечках. І ось дивіться, з цього боку отак виглядають апартаменти. Дуже класні. Ну і фішка цих апартаментів зараз вам покажу.
Так, заходимо.
Заходимо у дворик. І оцей дворик, він наш. Ми хотіли балкончик, але маємо цілий дворик. І тут ось і банани, і гортензія, і ще якийсь кущик. Є сушилка для одягу, столик.
Також тут знаходиться плитка, на якій можна готувати, чайник, мийка, посуд також є. Весь посуд, і каструлі, і тарілки, і чашки, і стакани, все є. І саме головне, зараз вам покажу. Такого саду в нас іще не було. Подивіться, у нас тут ростуть ківі. Я вже уявляю цю ранкову каву в такому саду. Повністю задоволена апартаментами. П'ять зірочок. Так, ми вже заселилися, пообідали і вирушили на море. Зараз треба буде пройти вулицею, де є магазини, тому що треба придбати парасольку. Так як ми приїхали в самий розпал сезону, то шезлонги з парасольками коштують уже не дуже дешево, я так розумію. І зараз підемо шукати парасольки не біля пляжу, а пройдемося вулицею, сподіваюся, що знайдемо трохи дешевше. А Будва квітне і пахне. Подивіться на цю бугенвілію. І оліандр також квітне. Ой, яка краса. Стріли також ось хурму зелену. Постигне, мабуть, аж восени. Вийшли на знайому мені вулицю, якою ми минулого року ходили на пляж.
Сини ж.
І тут уже магазини, тут є і парасольки, і пройшли магазини з випічкою. Ну, сьогодні не буду вже знімати, бо хочеться вже купити ту парасолю та піти на море. Так, тут парасолі є і по вісім, і по дев'ять євро, і по п'ятнадцять, і по двадцять. Ось така невеличка по вісім. А ось отаку ми придбали собі за дев'ять. Ми минулого року проходили повз оцю віллу, і тут також ківі. І я так дивувалася, і так нам пощастило цього року мати свій кі... сад з ківі. Яка краса! Боже, а його тут налипло, просто налипло. Подивіться. Нам сьогодні дуже пощастило, що ми приїхали зранку. Получається, то півгодинки почекали, номер нам прибрали, він такий був чистесенький, коли ми зайшли. І встигли ж і поїсти, і вже і парасольку придбати, і зараз ще й дванадцятої немає. Так що йдемо в саме таке палюче сонце, в самий розпал сезону, йдемо на пляж. Получається, якраз виходимо ми напроти парка Словенської плази. І зараз подивлюся, чи є той магазинчик, в якому ми купували минулого року тут гамбургери. У нас апартаменти ж без їжі, але з кухнею.
Бургери.
Будемо готувати собі самі. Ну, може, інколи щось придбає.
Ось так виглядаємо.
Магазин, в якому можна придбати м'яско смачненьке, вам його тут тако приготують і зроблять і гамбургер, там і куриця є, і картопельку можна взяти, якщо самим не хочеться. Е, поруч з мегамаркетом переходимо через дорогу і прямуємо до входу в парк Словенська плажа.
Готувати. І ось
Цією доріжкою через парк прямуємо до моря. І будемо шукати собі безкоштовний пляж. Парасолька в нас уже є. Так що будемо відпочивати сьогодні.
ой,
Як же я сумувала за цією красою.
Хоч і спекотно, але дуже красиво. Вон водичкою поливають зараз все. А дітей ціла куча прийшло, гуляють. Йдемо поруч з річкою. Зараз вона сухенька, але після дощу тут так багато було води минулого року. Попали ми під таку велику зливу, що падали й дерева на автівки. Така краса. Вон такі дерева оліандру великі, червоні і білі. Краса неймовірна. О, а тут уже щось нове будують. Його не було минулого року. Боже, тут, дивлюся, будинки ростуть як гриби. Будва розвивається. Дійшли ми вже до пляжу. І зараз йдемо на безкоштовний пляж. І відразу зустрічаємо туалет. One євро. Дійшли до безплатного пляжу і подивіться, що тут відбувається. Тут навіть посидіти ніде, не те, що полежати. Людей просто тьма. І ось вам, будь ласка, це розпал сезону, вісімнадцяте липня, Чорногорія, Будва. Ми зараз трошки пройдемося ще по берегу, подивимося, може там є ще один безкоштовний пляж, тому що ну, якось хочеться таки лягти, а не постояти. Перейшли через річечку і з цього боку такий не дуже гарненький, але вільний пляж.
Розташте.
Розташувалися ми біля морячка і зараз підемо, спробуємо водичку. Ну що, друзі, ми вже поплавали. Водичка прекрасна. Мабуть, градуса двадцять два, але коли на вулиці така спека, то в таку воду заходить просто неймовірно. Пропливлися, що хочу сказати, на цьому безкоштовному пл-, пляжі трошки нечиста вода, плаває таке сміттячко, ну це в основному листя. От, поруч цей водний спорт. Ну, я ж кажу, це сьогодні у нас перший день, не хочеться нікуди ходити після автобусу, хочеться просто відпочити біля моря. Е, так, плануємо взяти оцю яхту, але вже не сьогодні, і попливти відпочивати на отой острівок. І ось така краса. Подивіться на ці гори чорногорські. Коротенько вам розкажу про вартість нашого туру. Е, бронювали ми по ранньому бронюванню ще в березні. Е, буквально встигли перед закінченням раннього бронювання. Вартість туру на вісім ночей на три особи коштував дев'ятсот десять євро. Я вважаю, що це дуже гарна ціна. А сюди входить проживання, проїзд і страховка. Ну, я так розумію, ще туристичний збір. Харчування не входить. Там стосовно входу в море, обов'язково треба брати з собою коралки, тому що крупна галька.
Ще будемо.
Ми цього року вже підготувалися, взяли коралки, то заходить було дуже-дуже легко, але не дуже зручно плавати. От і мені більше подобається плавати босяком. Пірс, щоб вам показати, що коїться з іншого боку пірсу на пляжі. Дуже багато людей. Також он можна в угольчику із своїми рушничками. І поруч платний пляж.
Вже по вартості шезлонгів пройдуся, подивлюся пізніше. І звідси також гарний краєвид на Бечичі. Також у нас є в планах пройтися по узбережжю Бечичі, Рафаїловичі. Не знаю, чи вистачить нам сил, але будемо мандрувати. Ну, а з цього боку гарний краєвид на старе місто. І дивлюся, Будва розбудовується. Краса. А ми ось на цьому пляжі зупинилися. Подивіться на ці гори. Яка краса! Ще мені так подобалося, як ми сьогодні їхали в горах і заїжджаємо в хмару. І такий туман-туман стоїть. І розумієш, що ти дуже високо знаходишся, і це не туман, а це хмари. Гори там просто неймовірні. Я там трохи так назнімала, в попередньому відео ви це бачили. Ми вже сьогодні плаваємо, плаваємо, і от водичка саме те. Я ж кажу, коли спека, то оця прохолодненька така водичка, ну градусів двадцять два, мені здається, вона не більше, ну дуже так класно. Он парашути полетіли, тільки що такий кольоровий був, а тепер червоний. Ой, красота. Відпочили на пляжі три годинки, спекотно. Вирішили пройтися по магазинам, бо сьогодні ж таки перший день, треба зробити невеличкі закупочки, щоб було з чого готувати вечерю. А в холодочку так приємно. І такий аромат, свіже повітря. Насолода. Зайшли в мегамаркет і відразу при вході нас зустрічає, що Боб, наш український Боб. Що по цінам? Банани євро шістдесят п'ять, грушка три дев'яносто, так, яблучка один дев'яносто п'ять, два двадцять, ківі сім євро, виноград шість євро, так, абрикоси п'ять євро, персики три євро, нектарин три шістдесят. Молочки дивимося, йогурти два сімдесят, два п'ятдесят п'ять, євро шістдесят п'ять. Так, що це у нас такий йогурт питний? Євро дев'яносто п'ять, ось маленький йогурт по вісімдесят п'ять центів, по вісімдесят центів. Пішли до хлібчика, ось такі гарні пончики, два двадцять коштують, два штучки, чотири штучки чотири шістдесят. Так, це у нас якась булочка, ціна не написана, ось такий хлібчик п'ятдесят копійок коштує. Так, тостовий хлібчик по два євро, євро вісімдесят, два п'ятдесят. Так, що по макарончикам? Євро двадцять дев'ять і по п'ятдесят п'ять копійок он є. Баріла євро двадцять дев'ять. Ну, мені здається, макарони по такій ціні, як і у нас. Овочам перчики п'ятдесят п'ять копійок, ось такі перчики два євро, червоний два тридцять п'ять, ось такий євро двадцять. Так, цибуля порей два шістдесят, томати два вісімдесят, синє півтора, кабачки євро сорок. Так, по зелені два шістдесят, два тридцять, А, до речі, подивилася ціну на яйця по два двадцять за десять, за десять штук. В мегамаркеті не стали нічого брати. Зараз спробуємо сходити в H D L. Все-таки він великий супермаркет. Подивимося, що там, ну, заодно вже і скупимось. Е, зустрічаю, як завжди, на вулицях наші українські автівки, ну, також сусідські є. На пляжі, до речі, дуже багато мов, яких взагалі я не знаю. Ну і, звісно, наша українська також є. Запитали тільки що щодо екскурсії. В мене є велика мрія поїхати в Боснію і Герцеговину. Дуже мені хочеться побачити цю країну. Вартість екскурсії п'ятдесят євро, і я думала, що вона на весь день, а вона тільки до четвертої години дня. То не знаю, щось маю сумніви, щоб за п'ятдесят євро півдня проїздити. Це, ну, похоже на таку екскурсію, як в Дубровник. Також вона була, здається, мені сорок євро. І дуже вона коротенька була. І це також туди ж доїхати треба до тієї Боснії і Герцеговини. Але там така краса, так мені хотілося побачити. Ну, подивлюся ще в одній агенції, яка буде ціна, та прийму рішення. Дійшли ми ось до гіпермаркету H D L. Він от по прямій від мегамаркету, по прямій по вулиці знаходиться цей гіпермаркет.
Дивимося, куриця. Ось ціла курочка по два вісімдесят дев'ять за кілограм. Візьмемо собі, будемо варити супика. Так, що у нас тут? Нектарин тут по три шістдесят дев'ять. Черешня, я так розумію, або три шістдесят дев'ять, або п'ять сорок дев'ять. Так, ківі шість п'ятдесят дев'ять, трохи дешевше, ніж там, до речі, в цьому гіпермаркеті. Груша три тридцять дев'ять. Ось такі здоровенні огірки, євро шістдесят дев'ять. Це ж жахіття, яких можна їсти, такі здоровенні. Так, помідорчики по два євро, цибулька вісімдесят дев'ять копійочок і червона євро сорок дев'ять. Так, картопелька по сімдесят копійок. А яйця тут око два сорок дев'ять і два шістдесят дев'ять. Так що в мегамаркеті по два двадцять, дешевше. Ну, візьмемо тут, уже сюди прийшли. Хочемо взяти собі сиру розвісного. Ось сім сорок дев'ять кілограм, є п'ять дев'яносто дев'ять, шість дев'яносто дев'ять. Так, по зелені два сорок дев'ять і два п'ятдесят дев'ять, це і виявляється, що за кілограм, а не за пучок, бо я вже аж злякалася. Ось які різні смачні сальце, дванадцять сорок дев'ять кілограм, двадцять два, отакий прошут, двадцять два дев'яносто дев'ять. Боже, яка краса, одинадцять дев'яносто дев'ять, тринадцять дев'яносто дев'ять, а ось ковбаски. чотирнадцять дев'яносто дев'ять, десять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ну, таке все гарне. Треба буде купити собі чорногорської ковбаски. По цінам на пиво дев'яносто дев'ять євроцентів за нуль тридцять три. Так, бланш євро двадцять дев'ять також за нуль тридцять три. Карлсберг за нуль тридцять три євро двадцять дев'ять. Так, що тут я ще знаю?
Так, нуль сімдесят дев'ять, я так розумію, оце зелененьке пиво, це, мабуть, їхнє місцеве. Так, Холстен, що тут пишуть про нього? Євро дев'яносто дев'ять. Та ні, то руський квас євро дев'яносто дев'ять написано, а Холстен вісімдесят дев'ять чи шістдесят, шістдесят дев'ять центів. Ну, прекрасна ціна. Я, правда, пиво не п'ю, а так показую вам. Олія за літр євро п'ятдесят дев'ять. Побачили якусь оливкову олію по чотири шістдесят дев'ять і чотири дев'яносто дев'ять. Що це за ціна, друзі?
Така.
Хто знає, чим відрізняється оця олія і чи хороша вона? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо купували. Хочеться додому по такій ціні класній купити. Бо ось є якась інша олія. А, ну тут видно, що це екстра virgin одинадцять євро. Так, друзі, ну що, повернулися ми з супермаркету. Показую, що купили майже на двадцять вісім євро. Це дві перчинки отаких болгарських, чотири рожевих томата, кіло триста абрикос, також взяли сиру їхнього місцевого, смачний, до речі. Взяли десять яєць, два пивка дівчатка собі взяли, кефірчик такий, так, оцей пучок зелені, масло вершкове і куриця ціла. Будемо готувати вдома, будемо собі варити нашу гречку, взяли з собою, звісно, їдемо на відпочинок, як же без гречки. І ось такі покупки вийшли на двадцять вісім євро.
Так, євро.
Друзі, показую нашу скромну вечерю. Будемо їсти салатик, огірочки, помідорчики та якийсь дивний салат, не знаю, що це. Сир чорногорський, курочка засушена з України, ще сир також з України, лавашик, тоді апельсинки, абрикоси і шампанське. Смачного нам! Друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за перегляд. Відео коротеньке, ну, перший день у нас такий з автобусу, трошки таки втомлений. Сподіваюсь, наступні відео будуть більш цікавими. Бажаю всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.